Доброго ранку, друзі! Ранок надії продовжується. І якраз зараз будемо вам показувати, готувати також вперше кекс з грушею. Що для цього потрібно? У нас є 150 грамів манки, борошно 100 грамів, ось, цукор 100 грамів, рослинна олія 70 грамів, ванільний цукор 1,5 чайної ложки, розпушувач, також маємо 1,5 чайної ложки, 5-6 груш, какао 3-4 столові ложки і, якщо хочете, цукрова пудра для, власне, прикрашення. Починаємо з того, що нам потрібно наші прекрасні запашні груші натерти на терці. Я це, власне, і зроблю. Ваню, роблю за твоїм рецептом одразу з шкіркою.
Да, я взагалі не бачу проблеми так в шкірці. Це і швидше, і корисніше, хоча б якась клітковина у нас буде, бо у нас, в принципі, я дивлюсь по інгредієнтах, клітковини такої немає. Хіба ви можете замінити борошно на цільнозернове, якщо бажаєте.
На цільнозернове.
Все залежить від того, наскільки ви хочете, не знаю, пухкий, як, знаєте, якусь тучку, <laughs> якусь хмаринку мати цей кекс, або він буде трішечки більш такий серйозний. Так?
Серйозний, так. Я дуже люблю грушу у випічці. Вона прямо для мене якась незвичайна.
Вона дуже соковита, вона дуже солодка і дуже дійсно ніжна.
Угу.
От я, коли їм якісь десерти з груші, вони от саме такі, дуже, дуже ніжні і соковиті.
Дуже соковиті. Однозначно.
Так.
Зараз я краще розріжу, буде легше.
Хочу, знаєте, дорогі вам, поки Каріна чистить і натирає грушу, зачитати вам декілька цікавих фактів про кекси. Знаєте, от є такі навіть цікаві факти. То ми вам зазвичай про користь якихось овочей, фруктів читаємо, а тут про кекси.
Тут просто користі немає, <laughs> то ми вам розкажемо про кекс.
Да. До речі, а чому у нас кекс без яєць? Таке можливо? Цікаво так? Перший раз бачу рецепт.
Так, в нас є груша, в нас є олія і розпушувач.
Цікаво, перший раз бачу так рецепт без яєць, а це дуже важливо, тому що з тим, скільки яйця зараз коштують, в принципі, хороша альтернатива. Так от, за історичними даними, спочатку кекс – це була їжа домашньої прислуги. З обрізків тіста слуги на кухні готували собі їжу. Ну і, власне, дізналася якось про це господиня і, спробувавши продукт, наказала подавати до сніданку смачні булочки. І так розпочалося поширення мафінів. Це було в Англії, до речі. І вранці...
Так і думала, що це Англія. От я якось...
Так, вранці, в другій половині дня, з дерев'яних лотків, звисаючих з шиї або встановлених на голові, торгували ними на вулицях так звані мафінмен. Продавці закликали і привертали увагу до себе, знаєте, дзеньком дзвіночків.
І, власне, нахвалюючи свої свіжі запашні булочки, от реалізовували цей продукт. Тепер ми маємо кекс як основу чи не до кожного торта, тому що бісквіт, по суті, це і теж, я так розумію, різновид кексу, або кекс – це різновид бісквіту, тому що зазвичай, коли там є яйця, це збивається з цукром і так далі. І, в принципі, така вже дуже розповсюджена страва. Ну і всі, я думаю, ми полюбляємо ці кекси. Що ти посміхаєшся так?
Я працюю.
Вона працює. Вона – це Каріна.
Я працюю, знаєш, як це не просто взяти це все і натерти на терку.
Тертушка, до речі, українською, якщо я не помиляюся.
Тертушка.
Да. Пишіть нам, дорогі українці, наші глядачі, що ви їсте на сніданок. Давайте подивимось ваші коментарі. Так, поки що про сніданок нічого немає. Напишіть, чим снідаєте і що плануєте на обід. Можливо, наш рецепт вам буде от для десерту на обід, для вашої родини доречний. От, можливо, у вас там лежать груші. От просто так лежать груші і кажуть, ну що ми лежимо? Давайте будемо в кексі. <laughs> От, і зробите з них кекс. Нагадуємо, що сьогодні у нашій студії ми проговорили про гастрит, про загострення гастриту восени. Багато людей на це страждають. Актуальна тема. Ми прочитали, що чи не 50% людей мають такі супутні якісь захворювання, пов'язані з гастритом, зі кишково-шлунковим трактом. Тому, будь ласка, перегляньте цю розмову, відмотайте трішки назад. Юрій Душинський, гастроентеролог, був у нас в студії. А ще ми проговорили про військові облігації. І от знаєте, от я думаю, якщо вам вже там, ну, шкода вкласти якісь гроші, так, просто задонатити на ЗСУ, тобто, та, ну, у мене і так там невеличка зарплата, краще я там на депозит в банк покладу, так? То от в такому випадку для вас якраз буде дуже доречно інвестувати в військові облігації, тому що ви і допоможете армії нашій зараз в цей нелегкий час, тому що це саме військові облігації, і при цьому збережете свої заощадження.
Так, розповідаю, що роблю. Я змішую всі сухі інгредієнти. Манка, мука, борошно, розпушувач.
Подивилась так на мене, ніби я щось вже хотів тобі сказати.
Щось ти не прокоментував. Ванільний цукор, цукор.
Я тримаю себе в руках.
Все в нас виміряно. І какао 3-4 столові ложки ми зараз відміряємо.
Раз, два, три.
Мені здається, там якраз, да, якраз 4 столові ложечки.
О, я все. Все я додам. І зараз додамо сюди.
Може спочатку перемішати сухі інгредієнти між собою? Мені здається, це дуже доречно буде, щоб потім комочків не було.
Добре, Ваню, послухаю тебе.
Ну, я просто знаю, що зазвичай окремо змішують між собою сухі інгредієнти, ну, принаймні ті рецепти, які я робив.
Так правильно, але <laughs> в мене завжди я так все, знаєш, намішаю, намішаю, все вкупу, бо завжди спішиш кудись, поспішаєш, тому немає часу про це думати.
Купу. І все вдається. Нема часу це розділяти, та, на все. А я, до речі, оладки вчора готував.
Додаю олію, оладки.
Ой, такі класні вийшли оладки. У мене просто скисло молоко в холодильнику. <laughs> Треба було його використати.
І з магазинного молока так можна робити, як і з домашнього. Я просто ніколи, ти що, воно просто має такий неприємний <laughs> запах скише молоко, що я...
А чому ні? Ну, воно було на запах вже як кефір. Тобто це було не просто воно вже було дуже довго <laughs> скише. І я чекав, поки воно саме вже, знаєш, розділиться сиворотка від основи. І це був як реально як кефір домашній, от коли домашнє молоко скисає і перетворюється на кефір, от приблизно те саме було.
Ти що? Якось коли...
Оладки вийшли просто неймовірні, чудові. Вони були такі пухкі завдяки.
І де твої сторіс були, я не розумію.
А я вирішив не показувати людям, що в мене світло вдома є.
У мене, до речі, вчора вперше вимкнули світло.
Знаєш, не дратувати людей. Так.
За весь час.
Взагалі, нелегкі часи. Я бачу, що дійсно у багатьох людей регулярно вимикають світло. Слава Богу, що у нас це достатньо рідке явище безпосередньо в нашому будинку. От, дай Бог. Тому якщо хтось от живе в Бучі, до прикладу, де я, і у вас немає світла або води, можете прийти в гості, от, щось приготувати і помитися.
І мені теж. <laughs>
Ну, я, <laughs> да, можеш приїхати із Києва до нас.
Так, з Києва. Але знаєш, я зрозуміла ці всі приколи в інтернеті, де кажуть, що коли у тебе вимкнуло світло, а навпроти будинку горить, оце вчора в мене було.
А до речі, я тобі скажу.
Я питаю в чоловіка: Саша, ну чому? <laughs> Чому в них є, а у нас немає?
Why? Так, ну, головне тут не заздрити, а порадіти за своїх сусідів. До речі, для якраз таких, хто дуже сильно переживає, що в сусідньому будинку є світло, а в мене немає, днями Міністерство енергетики випустило прям схему візуальну, чому так відбувається. Що насправді це не тому, що от вас обділили, а тому, що дійсно ви підімкнені навіть в сусідні будинки, які стоять просто бік-обік, вони просто під'єднані до різних мереж, до різних трансформаторних розподілювачів і так далі.
Угу. Угу.
Тому, до речі, насправді жарти жартами, але реально люди в чатах ну, міст, да, ну, наше місто невеличке, Буча, пишуть, якщо в когось є потреба, тобто якщо ми там живемо по сусідству, особливо це, знаєш, стосується тих, у кого вдома є газ, і вони можуть готувати на газовій плиті, а у декого дехто відрізає собі газ і залишає тільки електрику.
Угу. Угу. Так.
І зараз вони зрозуміли, що це була помилка. І пишуть сусіди, що, друзі, в кого немає газу, в кого тільки електрика, приходьте до нас, така-то квартира, можете нагріти чайник, приготувати їсти без проблем.
Ну, хто ж знав?
Люди відкриті до цього.
Так, дивіться, яка виходить у нас маса, така досить густа. Все змішалось добре, всі сухі інгредієнти разом з грушею. Груша дає сік, там була олія. Тобто все, ось така густа маса, я думаю, що ми можемо її вже відправляти до нашої пічки, тільки хочу знайти, чим присипати форму, бо я не <laughs> залишила.
Я залишила манки.
Ні, не залишила. Так, зараз.
Ну, мені здається, що навіть якщо ти її просто змастиш, вже буде.
<laughs> Ми всі зникли тут.
Ми такі, ми поки що тинь і сіли, да?
Шукаємо, де в нас тут олія.
І немає нас.
Давайте зараз оливкової олії трішечки.
Да. Головне, знаєш, щоб не як я, коли на весь стіл <laughs> попшикав тою олією. Да. У нас є, до речі, о, і бачите, тільки про світло проговорили.
О, поговорили про світло. Так, а ну посвіти мені на... Я хочу викласти форму.
Так, зараз посвічу. Ми почекаємо, поки у нас допоміжні батареї ввімкнуться, і ми продовжимо зі світлом.
Так, і мій потримай.
<laughs> Більше світла, більше світла.
Так, от я думала, що треба підготувати свічки і не встигла сьогодні.
Ну, а я якраз, до речі, мені декілька разів дарували свічки. Я ними ніколи не користувався, думаю, та нащо. А це?
Ти хоч їх складав десь до шафи?
Та, вони в мене є. І, о, світло з'явилось, ура!
Все, вимикай.
Вимикаємо ліхтарі. І я оце якраз коли перший раз зникало світло, думаю, кажу, о, у мене є ароматичні класні свічки. І я подоставав, а вони ще такі якісь круті, знаєш, соєва свічка на сої.
О, звичайно.
І вона ще й горить, як конфорка <laughs> на плиті.
І ще, напевно, там тріскається, так, якщо дерев'яна.
І тріскається, да, бо дерев'яний фітільок там. Так.
Так, ну, наша форма маленька, так, як завжди, ми це зробимо так, дві порції.
Ну, у нас на дві порції буде. У нас буде на дві порції.
Знаєш, якщо одна не вийшла, то друга точно вийде. У нас ось такий план.
Так. Ну що, ми будемо завжди готові до миті виходу в ефір. Так, дещо у нас вилетів ми з ефіру. Я не знаю, на якому етапі ви зрозуміли, що ми вийшли з ефіру, тому що у нас на декілька секунд вимкнули світло, ми чекали, поки допоміжні батареї ввімкнулися, і знову в ефірі.
Вимкнули світло.
Вже переклали у формочку наш кекс.
Так, дивіться, який вигляд має ця маса.
У нас дуже маленька форма, ви можете побачити, моя рука і форма, тому у нас будуть два такі кекси. І ми зараз його відправляємо до духової печі десь приблизно на 30-40 хвилин. Знаєш, ти вже коли підгорить, то не буде видно, бо він так вже <laughs> коричневий.
Так. Так, власне, головне, щоб ми встигли до кінця програми вам його показати, тому що у нас якраз залишається 45 хвилин.
Показати.
Ви, до речі, можете розділити це на окремі кексики. Тобто, якщо у вас є формочки для кексів, напевно, какао пахне, так?
А, як гарно пахне. Какао, трішки груша пахне, ванільний цукор.
Угу. Клас. Ну, дочекаємось. Чекаємо, коли.
Так, можна, до речі, і в форму для кексів, до речі, ти підмітив добре.
Да. Що ж, дорогі наші, ми скоро поговоримо з вами про емпатію, про те, як навчитися чуйності в такі часи. Дуже важливо розуміти одне одного. Про це будемо говорити з Іриною Баришниковою, психологиною. Ну, а зараз ми переходимо до рубрики «Буква закону», і от через декілька хвилин повернемось до вас. Гріємось об духовочку. <laughs> Знаєте, поки є така можливість, все тепло використовуємо на користь.
На користь, так.
Так, ну що, готовий наш кекс?
Зелень. Так, незвично цією такою рукавичкою.
Рукавичкою.
Так, о, який він гарний.
Ой, я так люблю, коли...
Навіть не пригорів.
Да.
<laughs>
Я так люблю, коли оце, ну, тісто тріскається, воно так атмосферно, естетично виглядає.
Бачиш, а ти хвилювався, що без яєць воно не підніметься.
Ну, бо соди, напевно, було, чи розпушувача достатньо.
Так, зараз я дістану нам наші тарілочки.
Ну що, нам потрібно... Ну що, ви нам пишете? Ви нам щось сьогодні нічого не пишете. Друзі, так не годиться.
Понеділок, люди відвик.
Ми от встаємо в 6 ранку, в 5, щоб приїхати сюди в 7, щоб вийти до вас в ефір і з вами спілкуватися, а ви мовчите.
П'ятій.
Не треба так. Відповідайте нам. Як ваш ранок, чим ви снідаєте і як вам рецепти? Бо нам дуже класно, коли ви нам пишете, що за нашими рецептами щось готуєте.
Так, до речі, хочемо вам нагадати, що ви можете телефонувати до нашого контакт-центру за номером телефону 0800 30 20 20. Це цілком безкоштовно. І ми дуже чекаємо ваших історій, як ви познайомилися з телеканалом «Надія». І, можливо, саме перегляд програм телеканалу «Надія» якось повпливав на вас, на вашу сім'ю, на ваше життя. І було б дуже цікаво почути ці історії, адже скоро День надії, День телеканалу, і ми б хотіли цими історіями поділитися з іншими.
Угу. Так, для прикрашення Каріна присипле пудрою цукровою.
Так, а ти щось знімеш, якесь фото чи що?
А що треба? <laughs> Так.
Ось, у мене тут є телефон, зараз я це зроблю.
А, ти зробиш. Ну, тоді.
Роби.
Роби собі, так?
Друзі, нагадуємо, що ми готували грушевий кекс.
Для нашого інстаграму.
Якщо у вас є вдома груші, і мені здається, що ви, крім груш, можете використати будь-які інші фрукти, наприклад, яблуко, або це може бути моркв'яний кекс, або це може бути гарбузовий кекс, чому ні?
Грушовий кекс.
Тобто, по суті, наповнювач ви можете будь-який обрати собі.
Чому ні?
Головне, щоб так, він був достатньо соковитий, бо груша у нас була дуже соковита. Ой, просто я ж аж бачу, як розсипається
Так, до речі, пропеклось, наче я бачу.
наш кекс, тобто
Він вологий буде все одно. Слухай, ну такі шматочки не дуже акуратні, вибач, але просто треба, щоб він трішки просто постояв, охолов, так.
він ніжний. Ну, але видно, що він буде танути в роті. Охолов. Так, ми вам нагадаємо просто зараз, яка погода сьогодні чекає. За цей час у нас трішечки охолоне пиріг, щоб ми його спробували.
А я хочу одразу спробувати.
Гарячий не можна.
Так, а я хочу.
Мені мама завжди казала, що живіт буде боліти.
Ну, я хочу.
Ну окей, пробуй. Це, знаєте, людина, яка завжди каже, мені так не класно перекушувати, бо я потім не можу повернутися до свого режиму. І каже, так хочу зараз
Так, порушується моя харчова поведінка, але я ж мушу сказати правду.
Да. Ну давай.
Не дуже гаряче, можеш правду.
А, да, вже не дуже гарячий.
Дуже смачно, дуже солодкий. Можна дати менше цукру, бо груші солодкі.
Бо груша солодка.
І можна ще, може, пропекти, не знаю, він достатньо вологий.
Але бувають груші не дуже солодкі.
Відчувається, що все наче пропечене, але, можливо, треба просто йому трішки, ще, може, постояти треба.
Він вологий за рахунок груш. Тобто все, що у нас з фруктовою начинкою, такою, з плодами, воно завжди в перший час дуже вологе, а потім воно, коли охолоджується, стає інше.
Угу. Ну, дуже, дуже м'якенький, смачний, запашний.
Хватить їсти.
Ти заздриш? <laughs>
Ну що, осіння атмосфера, смачний кекс з якимось чайком обліпиховим. Було б дуже класно.
Зайде на ура.
Ну що, так, не маємо вже часу на погоду. Смакуйте з задоволенням, ще пару хвилин з вами проведемо.